Ще нічого. Дощ. Всім привіт.
Привіт.
Сьогодні ми плануємо на мотоблоці попривозити якісь будівельне сміття, там камні. Так як ми курничок вже зачистили, тепер можна починати робити підлогу там. Ну, а також у нас дощі були трохи, так не давало нам. Плануємо сьогодні посадити там якусь розсаду, там, капусту, мабуть, якщо встигнемо, ще щось там.
Ну так, покажемо.
Так, та й косити вже треба. А там уже по імпровізації дивіться наше відео, будемо бачити, що там буде.
Що, пішли.
Пішли.
Помали.
Ну, все завожу. Данюха. Що ти? Ага. Получилось? Да. О. Сейчас папа вийде яму цю і... Так. О, тормоза. На тормоза хоть.
О, треба подивитися гальма, перевірити перед тим, як їхати.
Ага.
Кожного разу тепер перевіряю.
Ха-ха-ха. Я їду без рук. Дай колесо. А ну сідай, Данюха.
Так.
О. Ага. О. Та отак і їхати трохи, да?
Да.
Назад. Щось таке на дощ. Натягає опять. Ого. О.
І не бійся.
Ось ми прибули до пункту призначення.
Да.
Данюшка приїхав.
Все, не поїде вже.
Все.
Отак. О.
От так.
Отак. Все, бачиш? Іди сюди.
Нет.
Ні, будеш тут сидіти.
А, він буде там гуляти.
Так, оце у нас тут така є. Насобиралося з часом купа каміння всякого. Ось там і цегла, і цемент, і що там ото. Щебінь, граніт якийсь. В общем, що тільки немає. Ото воно піде якраз нам на підлогу туди. Засипемо. Так, туди-сюди позаливаємо.
Ну, якраз чудовий матеріал для засипки.
Так, тут такі каменюки, що те, що треба. Ну і заодно і тут у нас трошки да, жучок. Буде чистіше трохи, так же?
Так, вичистимо, а там якраз зальємо.
Так воно де, без всяких там. О! О! Чеши, продовжимо вместе. Так.
Добре.
Це я так збільшого почну трохи каменюк. Так.
Не бейся.
Не бійся, бачиш, які камінці, да?
Да, концы.
Камінці.
Там не боги, как концы.
Ого. А це якісь, бачиш, тут о, таке щось. <laughs> Булижники гранітні якісь. Чи що воно таке? Не гранітні, ну. Понятно, що.
Його хоч можна буде розбити.
Та буду розбивати. А як не можна, так поскладаю там, де сама вища точка.
Угу.
Отак. Буду такі спочатку, а там, та так сказати, на зменшення вже.
Кулачок.
Так. Нічого собі. А це що таке?
Кулачок.
А це так, це вугілля таке, кусок.
Ого.
Чи що це думаєш? Ну, схоже.
Тузно. Ну, це на каміння на якесь схоже.
А ми наче пластами.
Чи це вугілля?
У нас на вугілля. Ну, в общем, неважливо. Так, де тут ще здоров'я? О. Величезні такі каменюки.
Так.
Отак. Фу, парить страшне.
Так от. Парить на дощ.
Дощі, дощі. Так. Ого. Так, по одному.
Побачимо, чи встигнемо сьогодні ще щось сажати, да? Капусту там.
Чекаєш?
Та кажу, побачимо, чи встигнемо сьогодні щось посадити,
Ты не камни. Я не камни.
поки не дощ.
Та да. Щось воно таке парить і он синє. Ой, господи, головою опять насуває щось, да? Та що таке?
Та да.
Ну, сьогодні і так уже трошки був у день.
Ага.
Може, знову буде, побачимо на вечір.
Тут у нас парничку, парить, парить. Так.
Для рослинок то наче нічого. Так що
Та ну ти що, для рослин це те, що треба.
і вологе, і сонечко є.
Вітру немає. Воно і не ламає, не задуває. Так. Ой. Так. А туди вже на центр складати, динчку вилазь. Бо камінці у нас тут, бачиш, вже. Іди сюди на руці.
Так, Данюшку
Ничего.
Да.
вигружаємо.
Отак.
Ничего.
Потрошку так.
Нет.
Нічого, то щоб камінців було багато, щоб.
Бачиш, яка туча синя, глянь? Бачиш? От. Угу. Велика.
Так, ось загрузили і покотились.
Фу.
<laughs> Ділянка трохи під наклоном, так що можна і мотоблок не включати, а так просто проїхатись. <laughs>
Та я хотів туди їхати, потім передумав.
Я поняла. Ну так, вчасно ти передумав.
Бо подумав, як я передом заїду, а як мені тоді задки це ріж.
Ага, вигружати. Так.
Їхати то удобно, а вооружати неудобно. Так. Зараз я завожу.
Ну, знову ж таки, тачкою таке не перетягаєш.
А? Ой, та потягай тільки бушу то яке, ти знаєш.
Таке, ну, таке дуже довго ж воно.
Ага. Так, Данюха. Ага. Так, подивимося. <laughs> Ха-ха. Стандартна програма.
Так, тепер вручну.
О.
Ага, важке. Хто знає, яка там вага.
Оп.
Вийшла.
Все. Він сам котиться.
Що ти таскаєш, як іграшку?
І сам котиться. Або ні.
Та я бачу, як він сам котиться. Піднімаєш його <laughs> так руками.
Так, Даня, ти чув? А ну слухай. Чуєш щось? Пишіть, я напишу гляну. Що там, ти чув? А ну дивись, хто там.
Хто у нас тут?
Ти чула теж? Ти чула щось пишіть?
<laughs>
А це хто таке?
Ось така малеча у нас тут з'явилась.
Кача, кача, кача. Глянь. Це качечки наші.
Маленькі каченята шипуни, мускусні качечки.
Так. Ти бачив, вон які гарненькі. Поїли, попили. Взяли скільки там, три десятка. Да, Данюх?
Так.
Три десятка.
Три десятка качечок.
Їм десь тиждень десь так.
От, у них тут вже травичка.
Туди-сюди пару днів. Да, така вона під піччю, така вона загорода. Отак вони їдять, п'ють десь там. Видно. Така у них ось поїлка.
Да. Ой, сейчас. Ага.
Така у них поїлочка. Фух.
От.
Так. Тут піч. Чому така от така загородка? Ми протаплювали один день.
Да, щоб їм було тепленько.
Да, воно літня кухня така у нас, бачите? Ось. Бо вона ж така. Не топилася зими. Влага сирость. Ми потопили тепло, сіно не кидали їм. Ось така у них загорода.
Там раніше так і тримали оце кочечку з курчатами під піччю.
Ну, так, як часто роблять, під піччю ж тримають. Ми так подумали, також хотіли тільки це зробити, потім подумав, може і мало місця буде. Тому отаке швиденько скліпали загородку таку.
Їм там гарно, вони отам сплять, залазять.
Да, тут вони їдять, плюхкаються, воно мокре, їдять, а там вони йдуть і ховаються, сплять. Да.
Щоб поближче якось їх показати.
А, ось вони, бач.
Так, якось.
Це не бояться, вони кажуть, що цей, з-під вудки, з-під качки, вони не цей, скажу.
Прямо з-під качки. Не з інкубатора.
Не інкубатор, да, з-під качки. І того вони так трошки до нас звикають повільно. Так що у нас таке поповнення.
Отакі живчики. Замість курочок тепер у нас з'явились качечки.
Ми ж годувалися до курей, а отак раптово з'явилася така пропозиція в сусідньому селі, тут продавали качок. Ми хотіли із цих качок, якщо, то індоуток мускусних, шипунів.
Угу.
Ось, і вони з'явились, ми їх давно не бачили в продажі, так ми чого і взяли їх, поки є, як кажуть.
Отож, він з'явився з продажу, ми созвонилися, договорилися, з'їздив, забрав, бо ми хотіли. Давно таких качок взяти.
Угу.
От. Шипуни вони тихенькі, вони велику вагу набирають, вони смачне м'ясо дуже.
Ну, так.
Ну і взагалі.
Дуже імунітет дуже гарний у них.
Да, гарний імунітет. Вони також самі сідають на яйця, самі виводять утят.
Да.
Тобто, на відміну від інших гібридів, наскільки я знаю, от вони через інкубатори, там ще якось, ну, і так взагалі.
Ну, да, в основному.
Нам ці качки знайомі,
То ми їх і шукали.
да, то ми їх і шукали. І вони з'явилися, і ми вирішили взяти, поки вони є. <laughs> Курей ми візьмемо в будь-якому випадку. От. Та що таке?
Ну, потім ми вже будемо шукати курей підрощених таких якихось.
Так, щоб уже неслися. Ну, або малих.
Ну, побачимо.
Як піде, да. Ну, підемо тоді робити курник каміння вигружаємо там все. Таке у нас поповнення. Так, зараз я оберу оттуда все.
Так, ну все.
Що він там зробив вже?
Тоді йдемо.
Зараз я оце оберу.
Що тут у нас? Тут у нас підготовлено під засипку, в принципі.
Так, це я щось тут майстрував, думав, щось позбираю, да, це железяки.
Всякі ідеї пробував.
О. Так. Це такий у нас примітивний рівень, якийсь китайський, саме. Це колись давно взяли, він так валявся у нас. Да? Якийсь такий він. О!
Ну, такий.
<laughs> Да. Такий у нас рівень. Недорогий ми колись взяли його, такий у нас лежав.
Ну, працюєш.
Хто знає. Ну, якось працює, він саме примітивний, да. Там щось він навіть ще пищить, якщо не так, що там колба якась мотиляється, ну, показує.
Угу. Ну, і добре. <laughs> Це найголовніше.
Так.
Ось, відійшло, да? Це ось.
Да, ось воно, бач. Ой. Не наша шатати, то щось упаде.
Не да, ой. Ого, як що хитається.
Відійшло. Ага. Треба його також. Так.
Отак тепер і перетягувати, да, оце вручну.
Так. Ну як, отак по одній штучці тягати.
Жаль, що там не залазить ніяка не тачка, нічого такого.
Там вузько, да, воно так би і чимось якось можна було б його, кажуть, за один раз, за два.
Дуже вузько.
Так. Отак і забетонуємо.
Нет!
Ні, <laughs> не підходить.
Ні, не треба так. А чого? От де гарно.
Нет!
Ось.
Так, зараз тоді попереносимо сюди ці всі глиби, каміння. І можна буде розбивати, а потім заливати.
Ну, якось да. Якось треба буде це все. Ой. Мостить. Фу. Так, цей. О. Каменець такий, да?
Мама!
То витягай, то затягай туди-сюди. Ой. Ой, голова. Нічого. Там такі булижники, хто знає, який там і рівень. <laughs> Придеться їх отак, знаєш, в землю забувати ото. Так, де там ще?
Закопувати будеш, зараз землю виносив, а потім будеш туди ще каміння закопувати.
А потім я такий 1 чи 2 роки пройде, скажу, ну що, треба все розбирати.
Так. І це все заради 10 курочок, які там поселяться.
Та це страшне щось, я оце не знаю.
І в основному будуть на дворі гуляти.
Ага, фу, о, вітрюган піднімається, глянь.
Ого, як дує.
Зараз буде якась гроза чи що.
У нас там уже і плівка висить на випадок, якщо не встигнемо мотоблок заховати, будемо накривати.
Ага, фу.
Взагалі хотілося б заново все перебудувати, да? І зробити такі прямо чимненькі господарські приміщення для птиць, там, для поросяток. Але я думаю, що на це в нас нема ресурсів.
Думаєш, тільки на це? <laughs> Та ні, а чого ти так?
Чи можна, да?
Та, конечно.
Ну, давай тоді розламаємося.
Та ні, давай будемо ламати, коли вже буде що строїть. Таке відчуття, наче я тільки ламаю все. Ой. А то ж так. Не знаю. Якісь раніше дідусі, бабусі наші жили, нічого не було, воно не строїлось. Так не важко було. А зараз легко і нічого не може. Та ні, ну чого, строять люди. Просто воно, знаєш як, коли з нуля строїш, тобі береш да строїш. А як старе зламають, до нового построїться, воно ж не так вже і зручно, як здається.
Ну, так. Ще демонтувати треба, потім кудись його вивозити.
Та монтаж, воно ще як місця мало, от хто знає, де там розвернуться, повернуться, куди. Таке. Ну все ж одразу. Як воно було не треба, а тут хоп і треба. То як воно? За місяць воно ж ніде не візьметься.
Ну, хідує прямо пісок на зубах аж.
Та дує.
Фу. То щось таке задувай наховати щось. Зараз все.
А зараз швиденько це розгрузити і все, ховати вже той мотоблок.
Так.
Все, розгрузили вже
Так, вигрузили, давай.
причіп. Треба.
Отчепимо зараз цей причіпи.
І будемо ховати, бо реально щось на дощ.
Бо зараз лівіняка як піде. Да.
Да.
Ну, побачимо. Може, ще капустку посадимо все-таки.
<laughs> Можливо.
Ні, ну а коли її садити, що? Посадимо. Так. Все. Прибираємо. А отак.
Так, давай я потримаю, да?
Та нехай.
Чи ти там справишся?
Ні, я сам.
Ага.
Отак. Фу. Тут. Так. Це зараз сюди якось там. Фу. Ой. Не дуже вдало.
Так.
Отак. Зараз. Так. Під колеса кирпичики. Цеглинки. Так. Сюди. Якщо дощ стікає.
Хай миє.
Так. Що там? А оце ж давай.
Да, ну це вже разом давай. Тільки зараз приберу тут.
Тащи, глянь. Глянь. Там.
Так. Це що він? Дощ не цей. Да, Даню, не намочив. <laughs> Дощ не цей. Дощ не цей.
<laughs> Щоб дощ не цей.
Не намочив.
Не намочив.
Тепер дощ може йти. Так.
Каченята, як тільки хтось заходить, зразу банда в куточок.
Ховаються вони, бачиш вони.
Ну нічого. Скоро звикнуть.
Все. Ну все, готово.
Ну, ти все.
Пішли. Так, у нас Скінчився дощ, була гроза. Але ми так пішли подивились, начебто зверху мокро, сапою робиш ямку, вон там сухо. Тому вирішили піти посадити розсаду. У нас капуста лежить.
Ну так. Да.
Та й помідори стоять вже 2 місяці там.
Помідори там переросли вже.
Чекають свої черги. І та й взагалі у нас світло виключили.
І світло виключили.
Вже 7 годин вечора. Світла немає, дощ пройшов, ну будемо садити розсаду.
Все, можна садити капусту. Ось така у нас капуста. Ми взяли кольорової капусти 5 штучок на пробу виростити трошки. І звичайної капусти зимової, сорт агресор 20 кущиків. Ну, зараз ми посадимо так поки що між кущами наших ягодок, поки вони не розрослися сильно. От. В цьому році тут є місце. То зараз будемо робити ямки і садити. Я думаю, що ямки все одно будемо поливати, бо навіть не дивлячись на те, що пройшов дощ, спробували, а земля знизу все одно суха. Так що будемо поливати. Ще Діма принесе воду. От все. От все.
Все.
Діма приніс водички
Тусь. Тусь.
поливати.
Так обережно не стань там нас на цей.
Так, зараз. А де сапка? А, вон.
Та там десь. Зараз захвачу.
Так.
Ну тут, яке там відстань між ними треба.
Сантиметрів 50. Ой, дикі утки полетіли.
А, глянь, скільки, а, дикі вудки літають.
Ого, моє мопу.
<laughs>
Сінто. Сінто. Єм.
Ні, це ще не то.
Сінто.
Я не знаю, так достатньо глибини?
А тут
Тут, ну я ж знаю, там коріння достатньо.
Мабуть, достатньо.
синонька тут.
Може, сюди теж приліпити?
Зараз ми пройдемо.
Будемо так. Чук-чук.
Ні, ну так і так можна.
Можна ж, так?
Да, отут воно буде якась.
Ну, так. Да.
Ні, куди ти ножкою? Там яма. Я думаю, так буде гарно. Да?
Побачимо щас, яку тут.
Ти у нас спец тут по грядкам посадкам.
<laughs> Такий спец.
Ну, які не які, а краще, ніж я.
Який є, да?
<laughs>
<laughs>
Отакий у нас дощик, начебто. Наче і був, а як он сапою гребеш сухо.
Наче й був. Угу.
Тому ми вирішили все-таки, думав не садити вже, а потім вирішив посадити. А поки ми думали, нам ще світло потушили.
<laughs> То якось в хаті сидіть без світла взагалі.
Така, да, додаткова мотивація така.
Не цікаво.
Я так розумію, наш котик береже нашу розсаду.
Щось вона йому приглянулась.
Ага.
Може, він там уже її.
Хватай.
Але що не з'їв її, да?
Ох, та вона там уже.
То морози, то ще щось. <laughs> Я думаю, ми ніколи не посадимо вже нічого.
А тепер думаємо, тільки вихідні видались. <laughs> Куди ти біжиш? Гля.
А він пішов дивитися, чи вода нагрілась, чи ні.
Ой, я думаю, після дощу прям точно вона там гаряча-гаряча.
А ну, Лютик, дивися, як там у нас. Все добре чи ні? А, так диви, куди він хоче.
На сарай?
Да, він хоче на дах залізти.
А, назад пішов. Це таке, що можна було і лопату брати.
Не дуже? Та я думав, воно пухке. Давай я лопату візьму.
Та тут уже пухкіше зараз буде.
Та як викопати, там на капусту дерева сажати треба.
<laughs> Кратер такий буде, два листка отак зверху буде.
<laughs> Що там може дерева садити вже буде.
Так. Ну тут у нас навіть скло.
Ага. О, всі троє в кадрі. Кіт щось скребеться, Данюха. І Юля капустинку свою дбає там.
<laughs> Намагається посадити.
Тепер моя черга.
Так, накопали кратери для капусти.
Та тут такі ямки, що картоплю можна садити.
<laughs> Тепер поливаю.
Я ж думав, Юля так тихенько, легенько.
А це ж глянь, де кіт сидить, дивись. Повернись на полуницю. І сів вже ж прям на кущ.
А. Тю. Це ж йому там. Це
Йому там соломки підстелили, <laughs> він прям туди і сів.
сухенько йому там. Щоб на землю не касатися.
Зараз польємо, посадимо. І все, вже підемо відпочивати, мабуть, додому.
Ну, та да. Якби ще світло включили нам.
Якщо ще щось не придумав. Якби ще, да, світло включили, було б взагалі чудово.
А то ми всякі там фонарики позаряджали, ліхтарики, а все одно якось так.
Ну, телефон майже сів уже.
Данечка. Хто?
Телефон майже сів.
А, і телефон сідає. Ну, то. Та, мабуть, хоча, начебто не повинні були сьогодні вимикати.
Ну, казали, що не мали сьогодні виключати, а виключили.
Ну. Ну, нічого.
Нічого.
Так, менше вдома будемо сидіти. Все.
Капуста називається місора. Цвітна.
А місора?
Місора.
Цікаво.
Не знаю, яка це. Подивимося. Ми замовляли по 10 гривень. І та, і та капуста по 10 гривень штука.
А, штучка.
Угу. Побачимо, яка вона виросте. Не знаю. Чи дорого це, чи ні, хто знає.
Ну так. Так, теж таке, аби виросла.
Ну так. Да.
<laughs> Добре чи ні, теж інша справа.
Комарі вже снують тут.
Це на вечір злітаються, да? Вже тучі.
<laughs> Страшне. Треба швиденько зараз.
Все більше і більше. Я думаю, коли будемо сажати останню капустину, то будемо як етими.
<laughs> Обліплені комарами.
Ага.
А що там? Ром.
Сторони.
Отак. Отак.
От так загрібай.
Отак.
Угу.
Отак
Добре.
Рено.
От так.
Крона. Ща.
Капусточку з тобою. Отак прижимай.
Ти мамі допомагаєш?
Умає.
Допомагає.
Угу.
Страшне.
Ще думає.
Ще нажимай. Добре. Так. Це продовжуємо. Цвітну капусту вже там посадили. От, а зараз звичайну капусту. Ну, це така зимова для зберігання, для переробки. Та всі її знають, агресор. Капусточка. От теж по 10 гривень. От. 20 штук зараз посадимо.
Такі відео із серії «Садогород» поки. То була серія «Клинки, пиляння, рубання», «Садогород».
Тепер сад-город.
Тоді були земляні роботи, копання, <laughs> возіння, да?
Та так різноманітно щось. Взагалі-то у нас. <laughs>
Так.
Ну, от і все. Досадили вже останній кущик капусти. У нас вже сонечко сідає.
А світло вже вимкнуло.
Світло вже є, да?
Так.
О, ну все, супер. Тепер вже можна йти додому спокійно.
Все, можна йти додому.
<laughs>
Ну все, хай росте, пішли. Вона полюбляє вночі рости.
Все, хай росте. Да, <laughs> пішли.